Тепер ми знову ж таки зіштовхнулись з хабарництвом, з старою гвардією. Я зіштовхнувся це спочатку в місті Рівне. Зрозумів, що це люди, які ще так приблизно з 90-х, які привикли займатися тим, чим вони займались завжди. Більш того, той тренер, якого дуже поважають, нібито, який хамськи себе веде, і на аудіозаписі було це видно, як повідомили тренери його віку, старші люди, що він навіть був причетний до зґвалтування в 89-му році, ну якимсь там чудом він відкупився від цього діла. Ну, тобто моральний облік цієї людини – це взагалі нижче плинтуса. І також є в нашому паралімпійському комітеті така людина, як Жильцова Любов Васильівна. Про неї всі спортсмени говорять, що це людина, яка не дружить з алкоголем, яка не має ніяких моральних принципів. Вона себе, ну, м'яко говорячи, навіть не знаю, як правильно сказати, бо можуть слухати і діти. В общем, скажімо так, в нетверезому стані залицяється до спортсменів і веде себе дуже хамськи, так як вони там по 20 років сидять, вони людей не за людей рахують. Вони вважають, що ми це просто біоматеріал, який приносить їм кошти, оці от відсотки. Також мені стало відомо, що велика частка спортсменів, які виступають по паралімпійцях, насправді вони не мають тієї стадії інвалідності, на яку вказує документ про їхню, скажімо, непрацездатність. І я зрозумів, що з цим треба щось робити, бо багато людей, які дійсно є інвалідами, вони не можуть попасти в цю паралімпійську збірну.